Всім добрий ранок. Ми сьогодні приїхали з такою красунею до ветеринарки, до нашої. Да? Ми поїхали не в Київ, а в сусіднє містечко. Робимо цю о, операцію за свій кошт. Скажи, да, яку операцію? Е, у цієї малюточки такої нашої гарненької труситься. Це дівчинка з підприємства сусіднього села. Народжувала, хлопці казали, робітники, по п'ять-шість штучок е, за раз. Е, Два рази на рік вони їх топили. Вона дуже потім мучилась від мастіта, скажи, да, зайка моя. От, і ми запропонували свої послуги, сказали, давайте ми вам її стерилізуємо. Так що ми приїхали на стерилізацію, зараз ми її стерилізуємо, потім її відвеземо назад, вона в них побуде в битовочці. Але, друзі, під- придивіться, така гарненька собачка, ну, кілограм, може, шість. Може, кілограм шість, така ластунечка. Ушки гарненько стоять, тільки вона не показує. Вона просто дуже боїться і труситься. Скаже, куди ти мене забрала, Таня? Куди ти мене, Таня, забрала? Да? Придивіться, може, кому такий колокольчик домашній треба? Їсть мало, стерилізована буде, прививки зробимо за свій кошт. Да? Може, кому треба така красуня? Придивіться, будь ласка. Черговий раз врятована душа. Ось о, дивіться, який клещ у неї. Маленька моя дівчинка. Давай, я тобі зараз всіх кліщів треба з неї познімати. Е, у цієї собачки була піометра. Це загноєння матки. Воно було з-за того, що в неї е, срив був вагітності і плоди позагнивалися. Так що е, хірург її почистила, сказала, вже все добре з нею. Поколола укольчики. Стерилізація пройшла нормально, в общем, все нормально, собачка буде жити. Собачка вже вдома, ось битовочка. Битовочки хлопці постелили їй пільоночку, скажи, да, поставлять зараз водичку моїй радості малесенькі. Дуже-дуже класна собака. І що нам сказали врачі? Врачі нам сказали, що у неї була піометра, це загноєння матки. В общем, собачка була хворенька, хоч і веселенька, але хворенька. В неї навіть була температурка, да, зайка моя маленька. Так що ми врятували їй життя, бо ми могли не встигнути. Мене як сюди тягнув Бог. Їдь і все, їдь і все, скажи, да? Їдь і все, скажи, бери цю малецю, вези до доктора. Тепер головне, щоб вона тепер мене не боялася, бо вона раніше, як я приїжджала раніше, вона бігла до мене, радувалася. А зараз, скажи, буде, Таня, ти мене кудись забереш, да? Не заберу, зайка, вже все. За все моє. Така лисичка, лисичка-сестричка така. Ай ти лисичка-сестричка, ай ти лисичка-сестричка маленька. Дуже-дуже класна собака, придивіться, просто маленький-маленький дзвіночок. Приїхали до наших собачок, які живуть на підприємстві. Одну із них я стерилізувала е, позавчора, але мені не подобається, в неї рана воспалилася. Може, за того, що тут, бачите, все-таки брудно, може, якась інфекція попала. Так, але другому собачці я оставляю сухий корм, каші наварила води, ось ось ще півмішка корма. В общем, йому буде, не скучай, я поки забираю її додому, підлікую. Може, треба буде опять в лікарню везти, да? Ну все, казали, що так без неї скучав, так без неї скучав. Не переживай, я її привезу.
Да. Все, бабусик, давай. Так, Кнопа, не мішай. Так, що у нас тут? У нас тут дуже діла не очень. Так як там у них, считайте, Кнопка, не мішай. Якась наче в неї. Кнопа! Отак от. Все, все, мої хорошенькі, мій зайчик. Трошки воспалилася рана. Кнопа, уйди. Я не знаю, що це таке, наче лімфа. Дівчатам позвонила, сказали, що це лімфа, типа. Але вона, лімфа не должна бути така красна. Хоча, у кого як. Давай, мама буде тобі помаже. В общем, поки вона буде в нас. Все, давай потім по чуть-чуть. По чуть-чуть. Да. Це левоміколькою. Приїхала, знайомтеся, собачка Григорович. Це тут Жулька жила наша, яку ми взяли поки до себе. Я не знаю, що мені робити з тою Жулькою. Він дуже сумує за нею, дуже сумує, але таких умови, в такі умови собаку відправляти я не знаю. От. Не знаю, що робити. Може, будку сюди їм привезти. Я б... Мені Жулька зовсім не заважає. Я б, я б її ослишала в себе, але йому дуже-дуже сумно, він сам. Дивіться, бачите, і мерзне. Може дійсно привезти. Да тут ось поставити їм будочку сюди. Тут менше задуває. Не знаю, буду балакати з начальством. Їсти я буду привозити, обробки я буду привозити. Просто мені жалко цього Григоровича. Він тут самотній, йому дуже-дуже сумно. Зараз я тобі насипаю, потерпи трошки. Жулічка трошки, е, е, я її трошки підлікую, може тобі привезу. Жулечка, іди сюди. Ой. А тепер, друзі, прошу вашої поради. Собака дуже класна, собака вже звикла, да? У собаки вже своя будочка тут є, да? Ось у неї ранка вже набагато краще, скажи, да? От, вона така гавкучечка, да? Моя Жуля. Вона подружилася з усіма нашими собаками. І заїжджаємо ми до Григоровича, до того собачки, він дуже-дуже сумує. Дуже сумує, я балакала з начальством, вони сказали, що лишайте її в себе. От, е, а я вагаюсь, я вагаюсь, я не знаю, що мені робити. Ви мені підскажіть, що, не знаю, тут, звісно, звичайно, поради, ти не знаєш, як воно буде. Там дорога, там пилюка, е, там її життя коротке буде, просто коротке буде життя її. Там всі собаки, там що є, попадають під машини. Забирати Григоровича додому це нереально, це не, нема куди, і він там привик. Да, скажи, Жуль? От. І ми як приїжджаємо, в нього такі очі, він біжить до машини, він думає, що я привезла Жульку, а я йому то, я йому будку привезу, я йому там корм вожу, я його обробляю, я йому каші варю, ми їдемо кожен день, ми їдемо, завозимо йому добреньку кашку.
І робітники там теж ж як- якусь кісточку йому несуть, да? Моя зайка. Жуля така слухняна, вона взагалі не вибігає з, з двору, да? Їй сьогодні, їй вчора посилка прийшла, там на неї костюмчик такий ловенький, да, є? Такий ловенький костюмчик. Жуля в костюмчику, Жуля в будочці, дуже слухняна, класна собака. І просто мені її жалко, я розумію, якщо я її туди верну, вона, вона там пропаде. Пропаде, ну, не сьогодні, завтра, але обов'язково під машину попаде. Обов'язково. Да? Ой, ти моя зайка, ой, ти моя... Ой, да, ти про тебе балакає, да? Що там уже робиться? Про тебе балакають. От, а, а якщо я її оставлю, там буде тому Григорійовичу дуже сумно. Я не знаю, що мені робити. Просто не знаю. Просто не знаю, що робити, скажи, да? В такому розпачі я взагалі не планувала її оставляти. Думаю, ну я стерилізую. Так вийшло, що стерилізація трошечки була невдала, в неї там трошечки воно воспалилося. Прийшлося її забрати до себе. Думаю, ну хай трошки побуде у мене, да? Ай ти моя кі... Ой, ти кислячок мій маленький. М. М. Мамина, Жуля, мамина, да, Жулечка. Жуля, мамина. Трошки коти вганяє, але нічого, скажи, да? Хай зарядкою займаються. Так що такі справи, не знаю. Може, щось порадьте мені? Ой, ідіть яйками. Ой, ти- ой, да, ну що, не хочеш, да? Не хочеш від мене їхати, да? Ну не хочеш, да? Не хочеш, ні, м, ну нет, ну нет так нет. Нет так нет. Нет так нет. Просто ще зараз пару слов скажу, у мене була історія в житті. У мене була в двох словах. У мене така собака була ще давно дуже, як у мене було тільки чотири собачки вдома, ще була стая собак на базарі, Боня була, я її стерилізувала, дівчинку, дуже класна собака, похожа на мою лісульку. І думаю, це були майські праздники, я її заберу. Після майських праздників, в общем, я її заберу додому. Приве, після стерилізації вона така щаслива йшла, ми йшли з ветеринарки пішки, і вона така щаслива йшла, побачила всіх своїх там же ж, там за нею сумував дуже один собачка. От, побачила всіх базарних наших, всі нам там почали жмякати. Таня не забирає її, Таня не забирає її, бо він без неї пропаде. Типу, там, він без неї, той чорний собака без неї пропаде. Ну, я так думаю, ну, ну ладно, я ж її, ми її годуємо, все. Через дві неділі її отравили. Отравили всю стаю. Отак от. Я її пожаліла, так би я хоч її врятувала, понімаєте? І я так жалію, я до сих пор себе корю, що я тоді всіх послухала, що я не послухала себе, що я оце так, що, мов, він буде за нею скучати, а він, як вона стерилізована вже стала, він на неї навіть і уваги не звертав тих дві неділі. І потім пройшли майські праздники, чи там уже після майських, і мені позвонили е- додому, я була вдома, і сказали, що їх отравили. Отак от. І тоді я Жульку не спасла. Ой, Жульку, Боньку не спасла, да? Так що такі справи в нас, скажи, да? Давай зараз покажемо, який в тебе костюмчик, яка в тебе будочка. Покажемо, да? Покажемо зараз.
А ну, Жулечка, покажи, яка ти красуня. Ой, це тільки поміряли, нам вчора прислали таку посилку класну, скажи, дуже класну посилку прислали. Нам всі посилки класні присилають, а це взагалі, да? Ну, чого ти трусишся? Давай я тобі поправлю шийку, давай. Ой, ти моя красуня. Ідем покажемо, де будочка. А ну, Жуля, ідем в будочку, ідем, ідем, доця, ідем. Ідем в будочку, ідем, моя красуня. Такий костюмчик, ще в неї, в неї один є костюмчик. Потім у нас тут таке приміщення новеньке ми збудували так для, для піска, для складу, там, для всякого, для машини, щоб стояла. І тут я ось поставила будку. Це у нас теж нова будка. Новенька будка. Я її закутую ще зверху одіялом. Бачите, тут живе Жулька в нас, їй тут не дує. Там у неї ліжаночки, зараз ще сіна наложу. Жуля, Жулечка, іди сюди, доць. Жуля, ти де? На, на, на її трошки смущає цей костюмчик, да? Ой, костюмчик нас смущає. Так що дуже прошу вашої поради. Я, звичайно, для себе вже на вісімдесят відсотків вирішила, що з нею робити, але ж ще хочу почути, е, напишіть мені, хто що про це думає.